Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Доброго ранку, я Ігор Циганик і найсвіжіша аналітика зі світу спорту від мене за мить. Український нападник Роми Артем Довбик відзначився у матчі Ліги Європи проти іспанського Атлетіка. Артем Довбик відкрив рахунок у першому таймі, але у підсумку Рома зіграла в нічию один один, пропустивши у другій половині зустрічі. Це третій гол Артема Довбика поспіль у матчах за Рому. Перед цим він два м'ячі поспіль забив у чемпіонаті Італії. А в останньому турі чемпіонату Італії, у матчі проти Удінезе, він відзначився ще й гольовою передачею і увійшов до символічної збірної туру. Вітаємо українця і бажаємо йому якомога більше забивати у найближчих поєдинках за Рому. Київське «Динамо» невдало стартувало в основному раунді Ліги Європи. Команда Олександра Шовковського у Гамбурзі на Фолькспарк стадіоні приймає своїх суперників у Єврокубках. І цього разу туди завітав італійський Лаціо. Команда, яка зараз невдало йде у серії А, але залишається дуже серйозною силою. І у підсумку італійці достатньо легко перемогли киян. Вже у першому таймі вони забили три сухі м'ячі у ворота Георгія Бущана. На жаль, невдало зіграли захисники українського клубу. Незважаючи на намагання відіграти хоча б один гол, киянам цього зробити так і не вдалося. У підсумку поразка нуль три і невдалий старт. У наступному турі команда Олександра Шовковського зіграє з німецьким Хофенхайм, і ця гра відбудеться наступного четверга. І далі про теніс. Українка – третя ракетка світу. Людмила Кіченок, яка разом з латвійкою Оленою Остапенкою стала переможницею відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки, піднялася на третю сходинку у парному табелі про ранги. Це повторення українського рекорду. Свого часу, сім років тому, Еліна Світоліна так само була третьою ракеткою світу. Але тоді вона була в одиночному розряді. Зараз Людмила Кіченок у парному розряді третя ракетка світу. З чим її і вітаємо. І продовжимо далі про жіночий теніс. Побито рекорд найдовшого матчу у турнірах дабл ю ті ей серії. На одному з турнірів у Пекіні між іспанкою Сарою Сорібе Стормо та китаянкою Гао Сінью поєдинок тривав чотири години п'ятнадцять хвилин. Це найдовший матч між жінками у професійному тенісі. І у підсумку іспанка перемогла, здобувши дуже серйозну вольову перемогу. З чим її і вітаємо. З вами був Ігор Циганик у ранку Марафон і бажаю вам найспортивніших вихідних.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї треся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Все буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.